Вітаю вас, шанувальники синьо-білого. Останніми годинами ми отримали інформацію про те, що гравець основного складу «Динамо» може покинути нашу команду. Гравцем нашого «Динамо» цікавляться три команди, і, схоже, він дійсно покине команду. Я покажу три команди, які можуть його підписати. Це дійсно новина, яка всіх здивувала. Перед тим, як оприлюднити цей сюрприз, прошу підписатися на канал і поставити лайк на цьому відео, щоб не пропустити жодної новини, що відбувається в «Динамо». А тепер перейдемо до інформації. За лідером і капітаном «Динамо» Віталієм Буяльським спостерігають представники чемпіонатів Італії та Німеччини, повідомляють новости, Лив з посиланням на джерела Туто Мекато. Контракт тридцятирічного футболіста з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, але наступний сезон капітан блакитно-білих може розпочати в новому клубі. Це одна з іноземних команд. Віталієм Буяльським цікавляться німецькі клуби «Вольфсбург» і «Борусія Менхенгладбах». Очікується, що найближчим часом ці клуби передадуть «Динамо» пропозицію щодо трансферу гравця. Ще одним італійським клубом, який цікавиться Буяльським, є «Лаціо», але офіційних консультацій поки не було. «Динамо» готове дозволити своєму капітану піти в інший клуб, якщо київський клуб запропонує за гравця не менше двох мільйонів євро, стверджує джерело. Головною умовою переходу стане бажання гравця змінити команду. Тож, колега-вболівальник, ви вірите, що якщо Віталій Буяльський дійсно піде з «Динамо», клубу його не вистачатиме в команді? Поділіться своєю думкою в коментарях. Скоро принесу нову інформацію. До наступного відео.